Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. З мінус 10 тисяч доларів до профіту вдалося, можна так сказати, нелегко, але звісно, що цього вартувало. В цьому відеоролику розберемо графіки. Я особисто поділюся думками, що планую робити далі, яких цілей очікую по PUMP.fun, ну і звісно, чи варто тримати цей, можливо, недооцінений гем на альтсезон. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Проекти, в яких є дохід або які генерують дохід, вони завжди будуть на крок впереді тих проєктів, які цей дохід не генерують. І тим самим, якщо проект робить байбек свого ж токена, я думаю, що потенціал ви самі розумієте, але не кожен проект, не кожен токен проекта буде зростати на байбеках, адже ці байбеки можуть бути мізерні. Ми зараз не беремо Layer 2, адже це пустота, і зі своїх мостів і так далі вони заробляють практично центи. Навіть ви бачили мем зі Старком, можливо, бачили, де в тиждень чи там в місяць Starknet заробляє на комісіях 300 або 500 доларів. Ну, звісно, що це смішно. Ми зараз говоримо про дійсно сильні проекти, які заробляють не 500 доларів і не 1000 доларів в місяць, а заробляють мільйони доларів. Таких проєктів є два на ринку, якщо ми не беремо стейблкоїни компанії USDT і Circle USDC. Ми беремо проекти, які генерують гроші. Перший проект – це Hyperliquid, другий проект – це PUMP.fun. Звісно, що рівняти, припустимо, PUMP.fun до Hyperliquid я не буду, це все рівно зовсім різні рівні, але PUMP.fun дійсно на такому ринку показує силу. PUMP.fun генерує також великі комісійні, і всі ці комісійні куди справляє? Правильно, на відкуп свого ж токена. Звісно, ви можете недооцінювати мемкоїни, ви можете недооцінювати площадки для лутки, ви можете недооцінювати ф'ючерси, але 80% людей, які приходять або вже прийшли в крипту, вони не надіються на що вони колись зароблять свій life change. Вони прийшли сюди в надії, що вони цей life change зможуть забрати тут і зараз. Тому площадка така як PUMP.fun жила, живе і буде продовжувати жити, і буде продовжувати генерувати великі комісійні, адже лутка буде жити завжди. Звісно, що є медвежий ринок, є бичий ринок, що на медвежому менший потенціал комісійних, адже бажання лудити в людей нема, адже в людей немає грошей. Але коли абсолютно все росте, коли ти сьогодні закинув якийсь проект гроші, і він тобі дав профіт, в тебе є бажання частково взяти цей профіт, перелити в лутку, а можливо я зароблю, а можливо я зміню своє життя, а можливо я куплю той самий токен, який виросте на 100 іксів. І враховуючи зараз те, що на даний момент немає хайпу на мемкоїни, PUMP.fun генерує кожного дня від 1 До 2 мільйонів доларів комісійних кожного дня. Представте собі, що буде тоді, коли всі абсолютно будуть пушити мемкоїни на Solana. Адже такі періоди були, і вони однозначно повернуться. Це просто питання часу. Можливо, всі метрики по Pump.fun, які зараз є, те, що вони заробляють а-ля комісійними, от завчора 2,5 мільйона доларів. Або умовно на Pump.fun запускається в день там стільки-стільки, то дуже багато мемкоїнів. Звісно, що ці всі метрики можна намалювати, показати це все штучно, це окей. Так робить умовно 95% проєктів, і це є нормально. От умовно є якийсь Layer 2, в якого заходять об'єми, і там в день ні з того, ні з цього, яким ніхто не користується, ніхто навіть в каналах не шилить, там по мільйону транзакцій. Звісно, що це все робиться штучно для того, щоб, по суті, заохочувати якихось там користувачів, інвесторів користуватися іменно цим дексом. Але, звісно, що можна метрики намалювати і так далі, але ти ж не намалюєш того і не скриєш в скані, скільки ти монет відкупив. От умовно, Pump.fun, можливо, і малюють метрики, можливо, вони і малюють то, що, ну, умовно, немає, то, що вони заробляють там в день по 2,5 мільйона доларів на комісіях і так далі, на запуск і на торговлі мемами, але вони відкупляють кожного дня мінімум на 1 мільйон доларів свій токен Pump.fun. Вони за весь час, там, умовно, за місяць часу вже відкупили 5,3% емісії. Це дуже багато. Лише за один місяць. Що буде за 2, за 3, за 4 місяці, це буде там 30-40% монет. Це дуже велика сума. 71 мільйон доларів вже пішов на байбеки. І, по суті, не було такого ж потужного ринку, щоб Pump.fun заробляв в день по 7, по 10 мільйонів доларів, адже зараз, по суті, цікавість до мемів практично на нулі, але все рівно Pump.fun практично кожного дня заробляє по 1-2 мільйона доларів. Ну, звісно, ось ці всі а-ля комісійні в день, те, що вони заробляють, вони можуть самі собі підробляти це все, робити грамотно, щоб ми думали, що дійсно там зараз є лутка, що умовно вони стільки заробляють, але вони все це можуть, як я вже сказав, робити штучно. Але у них є гроші. Вони за ці роки, поки живе площадка і жила площадка, заробила не мільйони доларів, а мільярди доларів. Тому, якщо вони захочуть в найближчий час, умовно, запустити Pump.fun до ціни 0.205, вони це однозначно можуть зробити і можуть зробити максимально легко. І про що я вже говорив, але слід додати, звісно, мені невідомо, чи відбудеться лістинг на Upbit, але іменно цей лістинг або навіть лістинг на Binance. Те, що тут показує, це Binance Alpha, це не Binance, це не спот і так далі.
Якщо відбудеться лістинг на ABIT, то сьогодні монета торгується там умовно по 0.2042, і просто в моменті під час анонсу токен може легко відправитися кудись в зону 0.2066, а то й може вище торгуватися на ATH. Я думаю, ви не раз бачили, що анонси на ABIT, які давали потужний ріст. Тим самим у них може бути цей козир в рукаві, який вони однозначно можуть використати і відправити свій токен вище того, там, умовно, по чому вони виходили або навіть торгувалися. Це однозначно стане. Якщо це не стане зараз на якомусь анонсі, то ми просто будемо стабільно рости, байбеки будуть продовжувати йти, якісь позитивні новини і так далі. Все, ми бачимо, що PUMP.fun вже пробиває свій ATH. А ще якщо підтягнеться ABIT і так далі, звісно, його може не бути, але я ставлю ставку, що він є в планах в PUMP.fun, і рано чи пізно він обов'язково буде. Щодо моєї угоди по PUMP.fun, моя угода зараз приблизно в профіті на 10 тисяч доларів. Коли купляти я ось тут, ось тут коли купляти, ось тут коли купляти, тут коли купляти, тут всю дорогу коли купляти. Коли знімав відеоролик, малював ось цей паттерн, я розповідав, що ми будемо виходити вгору. І перша ціль, яку я позначив, це ще не в цьому відеоролику я цю ціль позначив, а ще коли ми були ось тут, я позначив своїх дві цілі, коли і де особисто я хочу побачити PUMP.fun. Зараз ми їх досягнули. Чи можу я сказати, що кожен міг? Однозначно. Як ви могли замітити, я торгую лише на біржі BingX. Особисто я являюся партнером цієї біржі, тому для вас будуть найнижчі комісії, ну і звісно, що різні плюшки. Та звісно, що підтримка та вирішення абсолютно любої проблеми з біржею BingX. Бонусну ссылку на біржу BingX я залишаю під відео. Чи можна умовно зараз відкупляти токен PUMP? Звісно, що таких рекомендацій я вже не дам, адже всю цю дорогу, коли ризики були набагато більші, втратити, получити ліквідацію, я колив як міг. Чи колити зараз говорити, що це дно, все, ми нижче не будемо падати і так далі, звісно, ще не буду, адже чим вище токен росте і чим вище ви будете заходити, звісно, тим більші ризики і однозначно ви менше заробите. Ось тут були неймовірні ризики, але ось тут заходили практично самі безстрашні, такі як я. І люди, які зайшли, звісно, що цей ризик виправданий, вони вже винагороджені. Багато людей позафіксували свої позиції. І це правильне рішення. Багато хто буде тягнути трішки вище, і це також правильне рішення. Чи можна купити зараз монету PUMP.fun? Звісно, що таких рекомендацій я не дам, адже я колив ось всю цю дорогу. Що потрібно купити PUMP.fun, потрібно заходити в лонги, та я навіть просто банально взяв і показав свою позицію, яку я не дуже сильно люблю показувати, адже, повірте, я зараз переживаю дуже великий стрес, мені зараз морально і психологічно дуже важко, а коли моя угода була в мінус 10 тисяч доларів, це було ще максимально важкіше.
І говорити тоді, коли токен росте зараз, умовно, треба купляти, бо нижче не буде. Та ні, я ось тут колив, коли люди говорили, що я лох, і ми будемо оновлювати дно. Але, як ми можемо замітити, наступне дно ми не оновили, а пішли оновлювати локальні, по суті, ATH. Звісно, що купляти зараз є все більші і більші ризики, адже корекція може бути, і цю корекцію ви можете умовно не прожити, якщо ви берете в лонг. Або можете спокійно взяти на спот, але чим вище ви будете купляти, тим, звісно, що потенціал зростання менше профіту ви заберете. Чим нижче ви купляєте, ви йдете на більше ризики, але потенціал іксів, звісно, що набагато вищий. На місці людини, яка думає, чи можна зараз купляти, чи не можна зараз купляти, я б рекомендував відкупляти діпки, якщо вони будуть ось гарна свіча, пролив, ось бам, тут можна зайти, умовно, є корекція, відкупили діпку, зайшли. Получили PUMP, супер. Якщо знову там ціна скоректувалася, получили діпку, відкупили цю діпку. На один день таймфрейм виглядає це максимально погано. Але якщо ми перейдемо, припустимо, на одну годину, так, давайте перейдемо зразу тако на одну годину. Ось умовно, ми бачимо графік, є падіння. Опустилися умовно до 0.204, рівно 2.04. Можна відкупити цю діпку. Скоріше всього, що ми получимо ретест ICO, проторговочка і будемо пробивати нові ATH. Ось іменно про ці діпки я розповідаю, але це також ризики. Немає такого, що ви купите і все буде без ризиків. Ви також будете в стресі, також будете проживати, навіть якщо ви купите на спот. Буде корекція, будете казати, блін, треба було нижче відкупити і так далі. Ось де треба було купляти. Ось тут ризик з прибутком точно був сумісний. Та навіть зараз ризик з прибутком сумісний. Я можу говорити, що купляти запізно і так далі. Але так, є велика різниця, що ви умовно купили по 0.2032, а що ви купите по 0.204, так? Якщо ми беремо 1 цент, де я очікую ціну, давайте ми натягнемо линіючку. Це буде зростання на 200%. Якщо ви купите зараз, це буде зростання на 145%. Чи багато ви втратите? Я думаю, ні. Але, скоріше всього, якщо токен зібрався оновлювати свої ATH, і зараз він піде на 1 цент, то тим самим зараз купити 100% не пізно. Чи купляти на ф'ючерси? Я особисто не знаю таких рекомендацій, я вже давати не буду. Ви бачили мою угоду, я просто прямо написав, що я беру PUMP Fun в лонг. Давайте ми навіть знайдемо умовно цю угоду і подивимося, коли я колив. Я не говорив там у відеороликах, я не розповідав, вот.
Так, це буде sale. Давайте ми його знайдемо. Ось, відкрив легесенький лонг по PUMP.fun. Впевнено тримається, показує хорошу силу. Можливо, дно нащупали. Ліквідація моя, я розписав ліквідацію, яке плече ми зайшли. Це було 5 серпня, десь приблизно в цьому ціновому діапазоні. Звісно, що ми побачили зростання. На цьому зростанні ми зафіксували, ми фіксували профіт, я всіх призвав фіксувати профіт. Пізніше, як ви могли замітити, я позицію добирав. І зараз я сиджу знову в позиції, очікую, як я вже сказав, похід кудись в зону 1 центу. Однією свічею ми сюди не прийдемо, але потихеньку до моїх цілей і пізніше пробиття 1 цент, це ми зможемо виконати. Просто потрібно, щоб ринок чуть-чуть дав позитиву, ефір трішки відскокував, адже ми зараз бачимо, що умовно твориться на ринку. Давайте глянемо просто на ALTCOINS. ALTCOINS взагалі нікуди не рухаються, ні на що не реагують. Дивіться, просто ALTCOINS зібралися оновлювати наступне дно. Про Старкнет я там взагалі мовчу, ZK також взагалі мовчу. От вам і альфа-поведінка. Токен практично на неживущому ринку, коли все оновлює дно, показує силу, не лише показує силу, а й старається оновити локальні свої ATH. Ну і звісно, найголовніше питання, на яке, скоріше всього, що багато хто очікує відповідь, чи очікую я побачити зниження по PUMP.fun. Умовно, кудись в зону 0.207. Так, давайте ми візьмемо олівець. Приблизно в цю зону. Та звісно, що ні. Хватає тут бути, треба відправлятися на нові ATH, пробивати нові ATH і так далі. Ще б чуть-чуть, як я сказав, ринок би дав цього позитиву, то PUMP.fun взагалі би злетів вище 0.207, торгувалися б за декілька тижнів або за декілька днів вже десь ось тут. Але все рівно навіть на такому негативному ринку ми бачимо, як гарно росте PUMP.fun. Чи може бути ось така, припустимо, ситуація, де ми ще раз будемо умовно пробивати 0.204, не проб'ємо, сходимо донизу і оновимо лої? Все може бути. Але я не люблю говорити, що я допускаю і це, і допускаю і це. Я допускаю лише один варіант – це зростання кудись в зону 1 цент. Чи допускаю я корекцію до 0.2022, умовно пробити останній свій лой? Звісно, що ні. Цього я не очікую. Корекції будуть, ми можемо ось так показати щось, навіть ось так показати, і можемо продовжувати рости. Але я вам не даю сигналу умовно на один день, або на одну годину, або на одну хвилину. Я дивлюся глобально. Мені не важливо, що буде завтра або післязавтра. Мені головне, щоб умовно токен не зіскамився і не пішов кудись в зону 0.2015 або 0.201 і там мене ліквідане всю мою суму. Але вже навіть зараз, на сьогоднішній день, як ви могли замітити, давайте ми глянемо на мою позицію. Я написав ці позиції, треба її знайти.
Я написав, що умовно вартує точно поставити БУ, не пам'ятаю де. Ось. Зараз я перемістив БУ. Тобто я навіть на даний момент, що у мене є профіт, я його не фіксую, але моя позиція вже стоїть в безубитку. По цій угоді я або забираю профіт, за яким я прийшов, або я забираю нуль. Зрозумійте, що особисто мені немає сенсу вас засаджувати в PUMP.fun або умовно переконувати в тому, щоб ви його точно купили. Я особисто ділюся лише своїми діями, тим, що сам роблю. Тому цей відеоролик однозначно вартує жирнющого лайка та хорошого комента. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!